Страшно, коли, коли вже не страшно. Ні, звісно, страх є. Сильний, не сильний, ну, все від ситуації залежить.
Це Назар Скрипка, нині йому дев'ятнадцять років. Повномасштабне вторгнення росіян застало його у Києві, де він навчається на програміста. Тоді йому тільки-но виповнилося вісімнадцять.
Прокинувся, як, мабуть, всі, від дзвінка близької людини, те, що розпочалась війна. Потім ніч не спав, вже чекав. І потім вже чекав потяг до міста Суми. Но, на жаль, мене розвернули на пів дороги.
Не зміг потрапити додому, тому приєднався до київської тероборони.
Тоді в пункту зборі, ну, не дивились на вік, тому що були і кому за сімдесят, і за шістдесят, ну, були і доволі юні. Ну, тобто тоді було не до цього, щоб дивитися на вік.
Тоді Назар вперше взяв до рук автомата.
В школі, пам'ятаю, щось у нас було на захисті вітчизни. Ну, навчився дуже швидко. За першу ніч вже навчився збирати, розкладати. Ну, це класика, <laughs> як і всі. Дуже швидко. Під час військового стану все дуже швидко вчиш.
Згодом, розповідає, здобував бойовий досвід на Луганщині.
Від командування прийшла пропозиція перевестись в Луганський ТРО, сто одинадцяту бригаду. Ну, ніби так всі погодились. Я ж, як всі, тому і погодився. Ну, тобто сумнівів взагалі не було.
За словами оборонця, його юний вік ніяк не вплинув на ставлення до нього в бригаді.
Відношення всіх було до, до всіх однакове. Тобто не було якихось привілег або недопрацювання, або перепрацювання. Тобто було відношення повністю як до дорослої людини, як до всіх.
Своя нова особиста війна у Назара розпочалася за кілька місяців.
дванадцятого травня отримав поранення в голову через мінометний обстріл під час штурму, під час того, як нас почали штурмувати. А як кулеметник виліз з, з окопу і стирчала тільки голова, і от тільки в голову і прилетіло. Почав відключатися, вже хтось кричить двохсотий, і я такий через себе: ні, триста.
Це відео евакуації оборонця. Далі почалося лікування, яке триває й нині.
Моя реабілітація почалась з лікарні у Дніпрі в Мечникова. Тобто мені там зробили операцію і потім потягом евакуювали до міста Львів. І вже закінчується по всій Україні. Тобто кожен місяць якийсь новий заклад. Спочатку пересувався на візку, і то з допомогою, тому що однією рукою ніяк візком не управ-, не управ-, не поуправляєш.
Назар Скрипка каже, що нині почувається краще.
Болю нічого такого немає, ну тільки те, що обмежений в деяких працях. Ну, в принципі, ходжу добре, трохи хромаю, і рука, вона та рухається, але не функціонує. То лікарі кажуть, що все в моїх руках, тобто як я за два роки відновлюсь, то так і буде, но, но це, це не факт, тобто можна ще й доль, ну, більше, довше відновлюватись. Тобто все залежить від мене і від мого мозку.
Назар тримається на зв'язку зі своїми побратимами. Воїн каже, що не шкодує, що пішов захищати свою країну.
Якби знав, що буде таке поранення, то щось би зробив, але все одно пішов би. Ну, тобто те, що я пішов, не жалкую зовсім. Навіть такою ціною. Не жалкую.
Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Віктор Лапченко. Суспільне новини Суми.